Усім привіт! Усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine. Сьогодні у нас субота і час починати нову серію серіалу «Життя». Так, наливайте собі чай та кавочку і будемо дивитись, що тут в мене трапило. Так, я не знімала ці майже три тижні пройшло, я не знімала. В мене той місяць, що я почала працювати, взагалі висосав в мене всі сили. Я не розуміла, що зі мною трапилось. В мене не було сили ні на що просто. Я навіть їсти вдома дуже не часто готувала, готував чоловік, він мені допомагав усьому, бо він бачив, як мені тяжко, і все якось навалилось. І мене як, не знаю, чорна смуга була. Я не знаю, закінчилась вона чи ні, усе разом навалилось, і так я дуже-дуже довго вичухувалась з цього. Але я вичухалась, загуглила я, зрозуміла я, що в мене взагалі я не сміюся цілий місяць, я взагалі дуже по життю весела людина, я завжди буду посміхатись, ну намагатись взагалі посміхатись, щоб не трапилось у житті, і дуже мені тяжко бути невсміхненою. Але я зрозуміла, що я цілий місяць не сміюся взагалі, що я якось змінилась. І почала я це гуглити. І воно мені видало, що, типу, це не вистачає серотоніну. Серотонін – це гормон задоволення, ну, коротше, ви зрозуміли, <laughs> радості, оце все серотонін. Загуглила я, що робити з цим. Взагалі допомагає вітамін С. Типу, були проведені досліди, і вітамін С допомагає. Почала пити. А ще, ну і що, зрозуміла я з часом, що гарний сон, правильне харчування, вода і все. І все якось так ось само по собі нормалізувалось. Полетіли в мене ще й зуби, і вирвала я ще й сімку. Дуже-дуже плакала з цього приводу, бо треба було їхати її спасати. А я її просто взяла і вирвала, бо мене та лікарка просто вмовила на це. Але я потім жалкувала і досі жалкую, дуже жалкую. Поки не знайшла я собі добру лікарку, бо ця в мене тільки дере зуби, вона мені відлікувала тільки один зуб за весь час, що я до неї ходжу вже 2 чи 3 роки. Так що повністю я лікувала зуби десь 11 років тому чи 12. Я пролікувала весь рот і потім ми вже народжували Артема.
Бо я розуміла, що потім в мене не буде на це часу і взагалі сил. Так, а ось зараз теж в мене полетіли багато зубів, і я це відчувала, в мене знов почала боліти шия, дуже боліти, так що і голова теж почала боліти, поки я не знайшла собі добру лікарку, а знайшла в звичайній державній лікарні стоматологічній, але там дуже добра лікарня, усе нове, обладнання нове, зробили мені повний панорамний знімок рота і почали ми лікувати зуби. Я вже зняла каміння з зубів, те, що я вам розповідала, що я знімала. Дуже велике в мене було каміння, вона мене посварила і сказала, що каміння треба знімати десь раз в півроку, раз у рік. А я 3 роки не знімала, бо коли десь Веронічці було 2 роки, я знімала останній раз каміння. Як вона пішла у садочок, і мені хоч трошки змогла я час собі приділити без неї. Я взагалі не хочу, щоб вона чула всі ці звуки, тому дітей я намагаюся з собою не брати до лікарів і до стоматологічних клінік. А так як мені просто ні з ким їх лишити, то коли вона пішла у садочок, я їздила, робила теж трошечки. Трошечки щось по зубам я робила за ці 12 років, і прийшов час зробити знову весь рот, і треба мені, напевно, ну, то я потім розкажу. Так, сьогодні у нас субота, і я відвезла чоловіка на роботу, він вирішив сьогодні попрацювати. Там вони роблять, він взагалі зараз працює на іншому об'єкті, а я працюю на тому, що ми і працювали. Прилетіла нам там біля нас і трошки повибивала нам вікна та двері. Ми тільки зробили, кути в нас повилітали, теж все переробляти треба буде. Так, що ще я вам хотіла розповісти? Субота, я чоловіка відвезла, все в хаті поробила, ми зібрались. Зараз їдемо у парк гуляти, і я візьму вас з собою. Так що так, пішла я одягати своїх діток. Усім гарного дня! Ось такий у нас є здоровенний величезний парк, він називається Зелений Гай. І його побудували десь років 5-7 тому, точно не пам'ятаю. Ми тут були, але в зимі, коли Веронічка ще була маленька, роки 4 тому. І з цього входу ми ще ніколи сюди не заходили. Взагалі-то ми хотіли ще й сходити на динозаврів, подивитися, але я про це забула. І потім ми, коли вже виходили, дуже-дуже ми втомилися і вже не було сили туди йти. Наступний раз ми теж сюди приїдемо, теж вам зафільмуємо це все і сходимо на динозаврів. Оце ми йдемо всі, я забрала теж свого чоловіка із побратимами, вони поїхали сюди.
<clears throat> Оце ми всі заходимо, йдемо, дуже великий захід. Зараз ми підійдемо, я вам покажу мапу. Мапу всього парка. Він дуже великий. Ми навіть його, напевно, може, половину обійшли, а може, навіть і менше половини обійшли за цей раз. В нас просто не було на це часу. Побачили ми ось таку боксерську грушу. Ну і ми ніколи взагалі в таке не грали і дорвалися всі. Ми тут стояли, напевне, хвилин 40, били по ній всі, навіть я била. Але я то все не зафільмувала. Ось тут бив Артем. Я вам просто лишила два разочки. І зараз ще вдарить Міша.
Коротше, Тьомчик покатався на цій тарзанці, але десь загубилось це відео. Так, а поки наша Веронічка стрибає, це теж батут для дорослих. 100 гривнів 15 хвилин. Це дуже дорого. І ось тут у нас в парку все по 50. Ось тут є ось такий джампінг, а наші пішли в тір. Щось, може, зараз виграють. Стріляти будуть.
Не надо ничего делать.
Давай, нацель. Мимо.
Так, оце те, що купила. Взяла просто скуштувати. Мені сподобалось ось це диня. Це рідке мило. 450 мл, щось 20 гривнів коштувало. Отаку штуку я завжди беру, дуже-дуже файно відмиває і плиту, пічку, і раковину теж дуже файно відмиває. Воно таке, як мілкодисперсний, такий, як той, як це сказати, як крем. Крем тут, бачите, написано, дуже файно відмиває. Ось такі взяли хімчистку салону, нам там дещо треба почистити у машині. Ось такі знов взяла ці мохіто та манго маракуя, ті, що нам подобаються. І відірвала знову ось ці свої блищики тінти улюблені. Взагалі не пам'ятаю, скільки воно коштувало, зараз вам скажу. Напишу тут під відео ось ці. За літо я використала їх три. Ще два купила. Дуже вони мені подобаються. Класний теж від Ламель, я вам показувала. Він мені навіть більше подобається. Але ці ціна, напевно, 59 гривнів, а у Ламеля ціна 200 з чимось. І то була акція, бо останню штучку я забирала. 219, напевно. І тут 3 мл, і у Ламель 3 мл. Так що так, всім гарного дня. А саме головне, забула вам показати, Тьомчику моєму треба сумочка. Ось така, щоб з нею гуляти. Він водичку з собою носить, там, що йому треба, там перчатки, що ще велосипедні в нього є спеціальні. І ось цю сумочку в нього, я вам показувала її навесні. Я купувала йому, але там вже вийшли з ходу замки, вони спадають. І ось таку нову купила, але мені не подобається ось тут замок. Зараз, якщо чоловік нічого не зробить, поїду поміняю. Так що так. Тепер точно все. А, коштувала вона 149 гривень. Смішні гроші, тому не чекаю, що вона прослужить дуже довго. Ну, а я вже буду прощатися з вами. Бережіть себе, Україні перемоги у 2024 році. І, до речі, я спробувала тільки що на машині ось цей засіб, що я, типу хімчистка, засіб для чистки салону. Тут написано, що воно Для очищення вінілових, тканинних та велюрових поверхонь. Але ні, мені не сподобалось, не раджу я ось це. Може, якось я його розкоштую чи розпробую, подивлюсь, як він працює, але на машині він не спрацював. Може, працює на дивані, там теж нам трошки треба, потім розповім. Так, бережіть себе і всім па-па!